Чи можна їсти м'ясо бройлера, у якого водянка? Давайте розбиратись, бо думки розділилися: можна та не можна. Від чого виникає водянка? Водянка виникає від умов утримання. Саме перше – це вентиляція та висока вологість або висока температура. Але основне – це накопичення аміаку, тобто погана вентиляція. Це найосновніша причина цієї хвороби. Коли бройлер швидко набирає вагу, його серцева судинна система та легені не справляються з даними умовами утримання. І тому накопичується всередині в брюшній полості, накопичується рідина, зайва рідина, як в народі називають водянка. Це хвороба внутрішньої системи організму вашого бройлера, ніяк не інфекція, це не інфекційне захворювання. Тому, в принципі, можна споживати це м'ясо, але треба дивитись на те, як воно виглядає і який має запах. Якщо запах нормальний, м'ясо виглядає нормально, то, в принципі, можна його споживати. Але треба, щоб перестрахуватися, треба добре його прожарювати, проварювати, ну, ви розумієте. Ну і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, можна чи не можна їсти м'ясо бройлера, у якого водянка, і чи їли би ви таке м'ясо?